Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, пане Сергію, раді вас чути сьогодні. В новинах Лайв. Дякуємо, що ви знайшли час для нас. День добрий взаємно. додамо інформації до нашого спілкування. Міністерка закордонних справ Північної Кореї відповідає відвідає Росію і Білорусь. Про це повідомила в Корея Central News Agency. У повідомленні зазначається, що візит відбудеться цитую на запрошення російського та білоруського міністрів закордонних справ. Про деталі зустрічі не повідомляється водночас російське пропагандистське видання «Рія». Новості, посилаючись на МЗС Російської Федерації, анонсували візит глави МЗС КНДР на 26-28 жовтня. Як ви можете це прокоментувати? Чи є у вас розуміння, що міністерка закордонних справ північної Кореї збирається робити в Білорусі? Ну, ведуецца для Б белеларусі важно Беларусь старается что называется по накатанному вот ведаеце пасля двадца -го года лукашенко быў для ўсяго світу нелегітыўны то бок для яго кожны контакт міжнародным быў вельмі важны а, і яшчэ до того як ён сам себе пераназначыў тому что у Б белеларусі давно уже няма выбароўня з 2010 а можа і раней А, то мы так і так і называем Лашенко самсябе пераназначыў. і пры гэтым яшчэ на пачатку гэтага года, перад пераназначнем ён хваліўся, што от, у яго і ў Китае чакаюць яго чакаюць нават у карэйскай народна-демакратычнай. І там адбыўся такі непрыемны казус для Лашэнкі. Роная сестра кіраўніка КДР на сайте МЗС якраз, прычым на расійскай мове. надруковала а, якби свой лист, открытый лист, что никто это Лукашенко не чекает, и в він просто балаболники, тому вот не варто зважати на то, что що он говорит, что нечто отбудется. Ну и глядите, амаль месяцев амаль, 8 им спотребивался для того, чтобы не кода все ж таки некое взаиморазумение и погодиться на некий контакт. Я бы спаставіў паралель з тым, што Лукашенко таксама збіраецца сам зараз наведаць м'янму. Я нагадаю, що это такая самая дыкттатура да, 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 военная дыкттатура прыкладна як, як у якой Лкашэнкі ў самога. Недав пролятаў чарговы раз кіраўнік як бы так В'єетнама, з якім у іх як заключае пагадненне, Калі вы згадаеце, В'єетнам якраз выдаў былога бойца палка Каліновска, які ваяваў за Україніну, сяляве раеньчыка вот ён якраз выдаў но перад гэтым была якраз сустрэча з кіраўніком міністэрства дзяржбяспекі якраз в'етнамска з беларусамі і мы тады не звярнулі ўваху што якім это чынам беларусы збіраюцца разам з в'етнамцамі бара, весці барацьбу з тэрарызмам і экстрэмізмам А от після рамінчика стало зрозуміло, що вони зарані відео що це топорбачили, пане Сергію. Чи можна тут говорити? Перепрошую про те, що чільне місце у, скажімо, так розставлянні цих шахових фігур на геополітичній шахівниці має Пекін Сідзіньпінь, тому що ми знаємо, він безпосередньо впливає на дії Кім Чен Іна і північній Кореї. І хочеться у вас запитати, що нам тут українцям думати, тому що ми пам'ятаємо, Білорусь свого часу використовувалася як для нападу. На Україну у 2022 році, у 2023 році і 2024 році е, осередки і залишки вагнерівців також тренувалися на базах в таборах у республіці Білорусь. Тепер ми бачимо, що ймовірно. Ну я б не виключав би цього. Е, туди послідують корейські найманці. Що це означає? Слухайте, Білорусь такі, що в принципі Китаю на сьогоднішній день. Як це неприємно. приємно? Ви зараз про народ чи про державу? Я про державу про Лукашенкову, конечно, проти Китаю. нічого собі. Народ, що робить Лукашенко, абсолютно не супадає. Народ у нас більш про проєвропейська орієнтація, тут безумовно. Але ж от той гвалт, який відбувається починаючи з 20 го року, після протестів, от ця хваля репресія на не спинилася, тому не здивляйтеся, тут народ просто хто вигнаний за м'яжу Білорусі, а хто просто ну, притік, скажем так, затаються, затаються просто вижити. Тое что Лукашенко лічыць кітай што тай стая мне новым мадэраторам этого свету то прынцыпе ён гэта і не хаваў ён увесь час уціляе ўвагу менавіта пекінуў ён нават свайго любимага сына малодшага з Москвы дзе ён навучаўся перад гэтым перавёву пекін каб бы ён вучыўся там каб бы ён ведаў умовву каб бы ён быў знайём з кіраўніцтвам і ён дарэчы вазіў яго з сабой калі была сустрэча Вот это у хатніх умовах что называется не. Полуофіційне, полуміофіційне сі дзеньпинем, коли там були і і го, и і все, то він возив свого Николая так само. Uh -huh. Іон серйозно спробує зав'язатися на Китай, пане Сергію. що відбувається в країнах Балтії із і, і Республікою Білорусь дуже коротко хочеться встигнути з вами це обговорити. Поліція та армія Литви посилять співпрацю для протидії зондам, які запускаються із Білорусі. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Литви Владислав Кондратович. За його словами, у разі їх появи у повітряному просторі Литви одразу ж будуть закриті певні зони. Втім, очільник литовського оборонного відомства не уточнив, які саме заходи вживати щоб не розкривати інформацію для злоумисників. Почуємо більше. Щойно помітять у повітряному просторі об'єкт, що летить, можна буде закрити відповідну зону. Вся Літва розділена на 24 зони. Тому протягом 10 хвилин можна закрити конкретну зону та вжити заходів. Ну і до того ж, прем'єр-міністерка Латве розповіла, що на тлі інцидентів уряд вже підготував рішення про закриття кордону з Білорусю на невозначений термін. Крім того, від сьогодні армія вживатиме всіх необхідних заходів для нейтралізації. пуль, що залетіли, включаються застосування кінотичних засобів для їхнього. Збиття також прем'єрка не виключає, що може задіяти статтю четверту договору про НАТО через інцидент з метеокулями. Підкажіть, будь ласка, чи розумієте ви, що це за інцидент з метеокулями, які наслідки? Давайте так. А чи тяжієте ви до думки того, що Путін? Подальшому буде використовувати Білорусь як територію ескалації між країнами-членами Альянсу і Російською Федерацією, і Лукашенко на це таки піде. Суб'єктність Лукашенка. От у чому питання? Тобто, розумієте, у двадцять другому році Росія його не запитувалася, що йому можна робити? Проходять через білоруську територію чи не переходять. І коли мені задають питання Лукашенка дозволю. То до Лукашенко ніхто не запитував. Мені здається, це небезпечна риторика, пане Сергію. Тому що у такому випадку ми знімаємо будь-яку відповідальність з Лукашенка. Ну, будь-сім то він тут ні до чого, але ж він, все ж таки, називається президентом Білорусі. Глядіть, от перед тим стані морально-психологічним білоруського війська навіть коли був би загад не пропустити російські військи, що мало імовірно, uh -huh. То в принципі його б ніхто виконувати не став. От у чому проблема. Сьогоднішня білоруська армія по посутності частка російська там панує та ж сама ідеологія. Максимум це постсовєтське, а в Горшому випадку це чисто проросійське. Я просто так. згадую у січні 2022 року. У Казахстані були великі заворушення. І тоді, як країна-член ОДКБ, Росія, буцімто прийшла на поміч казахам, і тоді Касим Жумартакаїв попросив і випровадив Росіян тих самих так званих миротворців із своєї держави. Хоча мені здається, що там з армією також не дуже потужно у Казахстані, так би за допомогою не зверталися, то так виходить, що в Казахстані з з знайшли суб'єктність, а у Білорусі її не було, аби випроводити зі своєї території а, типу союзника? Оглядається Казахстану серйозно допомогти Китаю. Я лічу, що от якраз ракети з білоруського боку а, супраць України перестали російські тільки після вмішаництва Китаю, то ж саме у нас відбувається. Тому Лукашенко вельмі так і сподівався, що Китай якраз стане. Uh, скажем так захавальнікам не непоглынання Бееларусі Росії таму ён столькі часу удзяляў удзяляў яму uh, uh... зрозумелацыя Чекава... зараз са злучанымітатами uh, злучаная Ш штата якраз зацікаўлена у тым ліку па покараць Канаду за непослугмянасць за той що Канада не хоче долучаться до Ттрампаўскага союзюзу Канада это адзін з асноўных паставшщикоў якраз калійнага адэбрву Uh -huh. то разумее там вот гульня зараз на беларускім накірунку і развивается тому что трамп знайшоў альтернатыву канадскомуму калію і в принципе ён як бы так пропануе белорусам якраз что ён будзе закуплять беларускаарусее во што яны зараз уперліся это тое что это е европеейскія санкцыі і у тым ліку літва подобна что покуль что не пагажаецца чуть раз лайпеду будуць возить якраз то дарыва на, на злучаныя штаты. Uh -huh. А по зондах, вы виведе вот эта контрабанда, она була она била летний народний характер. Й okay. займалися контрабандний цигарет, займалися усі. Уще... А звичайного білоруса, да, у принципі, до синочка Лукашенки, Віктора Лукашенка, який масовому це робив. пане Сергій, дуже дякуємо вам за вашу аналітику, за те, що долучилися. Приємно завжди поспілкуватися. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, що з нами спілкувався. Ми ж рухаємося далі і продовжуємо свою розмову з вами, в тому числі про все, що відбувається в Україні і, зокрема, у Києві.